Слово, яке не може вимовити дня.
Паляниця.
Ого! Па, девочки, па! Па!
Паляниця.
Я роблю ля.
Па.
Моя курочка, ля!
Уа.
Ля.
Паляниця. Лесенька, підніми нижку. Є.
Клас!
Повне ім'я Лори.
Лора!
Повне ім'я Лори.
Лариса!
Да.
Лариса! У меня
Лариса, Руснак, Валентин.
Ти в Ри, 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 ри. І.
А, дайте А мені сюди.
С.
Я
На зайка А. А С як я
Лар.
Ариса.
Є.
Лари. С, С, покажіть, покажіть С. Є. Є. В останню секунду Лариса.
Хто ви? Ви що, люди? Ви люди після цього? Ви нам мішали складати слова.
Дякуємо, пацани.
Ви що, чоловіки після цього?
Дякуємо!
Ви чоловіки після цього?
Лесюнь, ти ж сама попросила.
Але ми все одно перемогли.
Це ж працює саме так.
Овації дівчатам! Воу! Молодці!
Давай, ми вже розігрілись.
Розігрілись?
Так.
Хлопці, час пішов. Ой, чий то стоїть.
Кінь. Кінь, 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 кінь. У мене І. У кого К, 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 К.
М'який знак.
Є. Фільм іншим словом.
Кіно, кіно. І. Кі.
О, в мене О в конце.
Є. У нього в голові вставляється нитка.
Голка. Втора О.
У мене А. Я в кінці.
Г Г.
Давай, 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 давай.
К, де К?
А де Г?
Я. Ти К, а я що?
Хто ти тут?
Голка, голка.
У кого Г?
Голка.
А ще раз питання.
У нього в голці вставляється нитка.
А, в голці. Вушко.
Вушко.
Спасибо.
У мене вообще Я також тут.
Я запам'ятав.
Ні, О, О, у мене О.
Боже, мої ви котики, ну це просто.
Є. Теніс, бокс, футбол одним словом.
Спорт, спорт.
Я перший.
Спорт. У мене П, С, П.
Я пішов назад, пацани.
Спорт, давай. Давай.
Р.
Є. А де О? Спорт.
Кирил, у тебе О, у тебе О. На правій.
Спорт. Є. Батьківщина українців, найкраща країна у світі.
Україна.
Україна.
Україна, звісно, що Україна.
У мене
У мене А. Теж.
У тебе що?
У, давайте Україну треба скласти, пацани.
Н, у мене.
Ук. Ук. Є. На А.
У мене все правильно.
Р, Р, у кого Р?
У мене, у мене.
Давай, туди розтягуйся. І у тебе А, йди туди, йди туди.
І так, раунд перший – руки-ноги. Учасники зараз отримають на свої рученята спеціальні рукавиці, а на ноженята – стопи. Скрізь є літери, по 4 літери на кожного учасника. Я буду ставити запитання, і ви за допомогою цих літер маєте відповідати на мої запитання. У вас є 90 секунд. Поїхали! Нога автомобіля.
Нога автомобіля, нога автомобіля.
Педаль?
Нога автомобіля.
Колесо.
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 Ле.
Стой, у меня К.
Колесо.
Нет, сюда.
Я в кінці. Літеру О в кінець.
У меня
Ко. Ко. Колесо.
Не, О у меня.
Л, Л, Л. А. Ти сюди.
Конец, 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 беги.
Коле. А. Ну, Е, Д, Д, Е.
О. Є.
С, О. О, кінець.
Есть.
Є.
Герой вестернів.
Ковбой.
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 Я.
В.
Ковбой.
Есть, я первый.
Так, ти, о, стій тут. Стій тут коло мене. Йот.
Ні, нема.
Є. Ков.
Де літера Б? Де літера Б? Все, є, далі.
36 карт. Це
Колода.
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 Есть.
Колода. А, я в кінці. От мене да.
Є.
житло білки.
Кого?
Житло білки.
Дупло.
Дупло.
Дупло, я перший. Ти у стій коло мене.
Е, Е, Е.
О, О,
Де У? Пили, пили, О.
Стой, у меня.
О, Л.
У меня П. П. Вот так.
Далі.
Збірка творів Тараса Григоровича Шевченка.
Хто?
Збірка творів Тараса Григоровича Шевченка.
Кобзар.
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 Да, у меня. О, у меня.
Кобзар.
Зар. Р.
Ар.
Якщо артист.
А. Коб.
Є.
Да.
Есть, есть, есть.
Ну, я думаю, це непоганий результат.
Встигли, встигли, все окей. Ну а тепер наша відповідь.
А слово починається з віці, так? Є, а, що в тебе на ногах?
Жіноча команда зараз за 90 секунд продемонструє, як виглядає хаос, розбрат, істерика і ненависть. 90 секунд, час пішов. Самиця коня.
Кониха.
Кобила!
Лошадь, лошадка, лошиця.
Кобила!
Мене Л. Мене Л.
О!
Ла.
О, сюди, А, це є.
О. Г.
Кобила.
Ла. Все. І.
Немає літери И.
Треба букву І.
Немає И.
І.
Є.
Цю руку опусти, цю опусти.
Кобила.
Опусти цю руку, опусти цю руку.
Є. Позичати у когось гроші, брати в...
Займи. Гор. Гор, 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 Г. Мене Р, мене Р, Г. Дайте букву Г.
От буква Г.
Одної букви не...
Корабель Ноя.
Що?
Ковчег. Ковчег. Ковчег.
Ковчег.
Ко, сюди.
В, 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 В.
Че.
Ех, в мене є Ех.
Є. Котилася з великого горба.
Торба, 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 торба вам, пацани.
А.
Торба.
А, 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 давай, Б.
Я
Є.
Давай, хочіше.
Верхня кінцівка людини.
Голова. Рука, голова, рука.
Кінцівка.
Рука, рука.
Голова, туловище.
Голова, голова.
Голова.
А, в мене є А, давайте Б.
Рука.
Б давай.
Голова.
Рука.
То не кінцівка, не рука,
Рука,
рука.
Є. Алкогольний напій з винограду.
Вино. В, І, букву І.
Стоп!
Наоборот! Наоборот! Наоборот!
Ей!
Наоборот!
Пане суддя, є велике прохання до вас якось прокоментувати побачене у першому раунді і сказати, хто ж з двох команд переміг.
Оля Полякова. То виявляється, кокошник ви одягаєте на верхню кінцівку?
Так. А куди?
То може ви й думаєте верхньою кінцівкою? Пісні пишете?
І співаю теж.
Оля Полякова так хотіла вина, що ледве не примусила Джамалу сісти в шпагат. Але як би там не було, слово «вино» я вам не зараховую.
Чого? Та неправильно!
Бо воно було складене після сирени. 5 правильних слів, дівчата.
Мудрий суддя, мудрий!
Це помилка, пане суддя, але ми будемо мовчати.
Я перепрошую, пане суддя, вам хамлять. Подивіться, вони повідверталися від вас, вони вам показують свої спини. Якби вони встали, то була б демонстрація сотні дуб на новому каналі.
Чоловіки.
Так.
Лауд, коли ви складали слово «колесо», ви чомусь вели себе як ручник. Дуже довго.
Пробачте.
Він просто вперше на нашій програмі, пане суддя.
Таке враження, що дитина з молодшої школи потрапила в старші класи. Не знущайтеся над хлопцем.
Потрібне вино.
Вино є у Полякови. Чоловіки, зрештою, ви складали слово «кобзар» довше, ніж сам Шевченко писав тих 235 віршів. І склали ви його таки після сирени. Я не зараховую вам це слово. 5-4. Перемога дівчат!
Та як після сирени? No! Ви склали до сирени. Що це за безпреділ?
Я, Г, в мене є ри, дайте и, вон и, став и, кри.
М.
Є. Назва української валюти.
Гривня! Я роблю ри, дай г, я роблю гри. Давай далі.
Давай.
Гри. Я роблю г, ри.
Та ти що, я
Я.
Що в тебе тут таке?
Гриян, Гриян.
Гри.
Грайн.
Ні.
Ні-ні-ні.
Забери, забери.
Гривень.
Я роблю гри. Гри. Ти і.
У мене я ось.
Забери Н, ви сюди постав. Сюди постав ви.
А чо?
Гри, Ви, ти постав Н, і потім я.
Быстрей, быстрей!
Так, так.
Гривня, гривня. Букви Р не вистачає. Далі.
Р,
Гривня. Гривня є, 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 є. Сорочка, сукня, штани, одним словом.
Одяг, Давай.
Одяг, одяг. Я роблю Г останню, дайте О, Д, Я. Д.
О,
Я.
Одяг. Одяг.
Одяг правильно.
Є. Магазин іншим словом.
Кооперація.
Магазин, магазин.
Кіоск, ларьок.
Магазин.
Шоп.
Крамниця.
Крамниця? Що не можеш підказати, ти сто раз підказувала.
Ця.
Щось пішло не так.
Нормально.
Але це було
Нормально, нормально, нормально.
Летить, летить, летить.
Помічник капітана.
Швидко.
Найеретичніше шоу мого життя.
Пане суддя, а Оля Юріївна кинула в мене буквою Х.
Знаєте, що найбільше мене образило? Що отой во, який зі мною працює, він каже, ми сьогодні на тій команді поставимо хрест, та як я тобі виставлю штрафи.
Не переживай.
Не треба його залякувати.
Але тепер я
Все одно штрафи приходять на тебе.
Ну, цього разу баночкою меду не розчитаєшся, Богданович.
Дві банки, дві.
Тому
Час пішов. Ми ним дихаємо. О, два.
Повітря, повітря.
Кисень. Кисень. Кисень.
Я другий, І, в мене І.
Я в кінці. Літера К, літера И на початок. На початок. Що ти тут маєш?
Чекай.
Богдан, дві руки піднімай.
У мене є м'який знак.
К є, К.
А, є, є, є.
С, С треба. С, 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 С.
С, Є.
Є.
Далі.
Нею нагороджують олімпійського чемпіона.
Медаль.
Медаль. Дивіться, я стою пеньком, Л я вже виставив.
М, М.
М, Е.
Є, ні, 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 неправильно, є, перебігай.
Тебе є, є?
Все.
Є. Його вручають за найкращий фільм.
Оскар.
Оскар. Оскар, я стою в кінці, в мене Р. О, С, К, А, дай. Далі.
Самозакохана людина і квітка.
Егоїст.
Нарцис.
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 Н.
Н.
І, в мене І. Передостанній. С.
Н, А, Р, С, С. В кого?
Видишь, как ему танцы помогли?
Нема, нема, нема.
Де?
Що в тебе за літера?
Це.
Це тут.
Це в тебе.
Є. На роботі службовий, на відпочинку курортний.
Роман.
Роман, я Р. Я Р. Дайте мені літеру О сюди. О, М. М в кого?
У мене?
А, ні, да.
Да.
Далі.
Людина, яка кує залізо.
Коваль.
Коваль.
Коваль, я Л, я в кінці.
К, в мене К.
Ставте К, О. Зараза. О.
А Л, у кого-то Л. А, є, все.
Та не підказуй.
Лежить на березі моря і в пустелі. З ним порівнюють час.
Пісок, пісок.
Нормас. І як випускники.
Є.
Обережно. А тепер ми вас поганяємо. До бар'єру.
Ох, як я зараз вам начитаю слів чудернацьких. По-перше, вам дуже пасує.
Спасибо.
Руку в кишеню не можна.
По-друге, у вас всього 90 секунд, тому зичу вам істерики. Час пішов. Страва із яєць на сніданок.
Омлет! Омлет! Омлет!
Гоголь-моголь.
Л, Л, я зробила Л, дайте мені О, дайте мені О, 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 і дайте мені Ом, Ом, нет, я дала, я дала.
Є.
Да.
Квітка, яка ще не розпустилася.
Бутон, Бутончик.
Бутон. Я в конце, я в конце, я в конце.
Я даю Б.
У мене У і Т.
Утон, дайте мені утон.
Є. Салон індивідуального пошиття.
Ательє?
Ательє.
Є, А,
Ательє.
Ой, подожди. Ателье,
Я дала Л, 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 Л.
Растяжка не позволяет.
Є. Зачіска.
Ні.
Було. А, ні, стоп.
Та все би.
А, нема, нема. Нема Е.
Треба букву Е.
Ательє?
Букву Е, букву Е. Дай лапу сюда. Лапу сюда. Дай лапу сюда. Вот так вот лапу, да. Да. Нет, там типа став. Типа став буквы.
Нема.
Давай далі, далі давай.
Та нема.
Далі давай.
Зачіска і комбінація в покері.
Каре, каре. У мене А. Є.
К, К. Я даю К. К, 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 К.
Є. У кінці нього бачать світло.
Тунель.
Тунель.
Тунель или тунель?
Я Л, Я Л даю, Л даю, Л.
А тунель или тунель?
Л.
Ту?
Є. Температура, при якій замерзає вода.
Біда. Що там, мінус? Що? Вода замерзає. Мінус. Сніг. Мінус. Мінус. І. Мі. І. 2 секунди.
Нуль. Нуль. Нуль.
Що?
Нуль.
А, нуль.
Нуль.
Ну, коли ми вивчали в школі, що таке броунівський рух, я намагався уявити, як це виглядає. Щойно я це побачив. Дякую вам, молодиці. Ваша верховна хто зверхосте. <laughs> Розсудіть, хто ж був вправніший у першому раунді.
Дівчата, непогано починали з омлета.
Да.
А от з вашого ательє або ательє ви таки не змогли забрати ваші сукні.
Не змогли.
На жаль. Чоловіки, з самого початку Сергій Притула сказав, я стою пеньком і дійсно не зміг завадити пацанам нормально складати слова.
Гау!
Вітаю чоловіків! 6-4! Перемога чистої води!
Машеня трошки вище, не видно букву В.
Світло. Є, зарахуємо. Ім'я першого космонавта Незалежної України.
Каденюк, Каденюк, Каденюк.
Каденюк.
Юрій.
Ні, ні, ні.
Ну, Гагарін що?
Ні,
Каденюк.
Ні.
Каденюк.
Юрій?
Цей, хто зробив
Ну, зроблю вам ще маленьку підказку. Звали так ще президента першого.
Кравчук?
Леонід.
Леонід.
Звали ім'я.
Леонід?
Льоня.
Так, а, ім'я. Не прізвище, ім'я.
Ім'я.
Час, дівчата.
Леонід.
Каденюк звати, ну не прізвище.
Мене Е.
У мене Д.
О, І, в кого І?
Віяло вашою поразкою. На жаль. Я навіть Лесь, я навіть підказку зробив, не дивись так на мене.
За Каденюка обідно.
Ну це таке вообще.
Що це таке?
Саш, ну, перший космонавт.
Ще раз питання прочитаю.
Про космонавта?
Ім'я космонавта, ім'я, а не прізвище.
Тихенько, пацани. Ім'я першого космонавта Незалежної України.
Дякую, питань нема.
Він же сказав, Каденюк.
Панібратська звичка, того, що так от звикли. Кучма, Кучма.
Дерево з червоними ягодами, символ України.
Калина.
Семеренко.
Калина.
У мене А. Давай К, у кого Давай, К.
К, перший К. К.
У мене А.
Н. Л.
У мене Н, у мене Н.
І, Н, Є.
Колено.
Нема, нема.
І, І.
Ей, у кого? Ні, у тебе.
У тебе, все, давай.
У ньому носять продукти, пропонують на касі супермаркету.
Пакет.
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 Пакет, П, я перший.
У мене Т, у мене Т.
П, У тебе К.
У мене Т, Т, тут є.
Ет.
Є?
Є. Дрібна риба, на те і щука в морі, щоб він не дрімав.
Окунь.
Окунь.
О,
У кого м'який знак?
Карась.
М'який знак у кого?
У мене ока.
Карась.
Карась.
Карась. Карась.
У мене А. Де А? А сюди. А. К.
К,
А у мене П.
Я К, К, К,
С м'який.
К, Р, Р, Р.
Р, Р, Р.
У мене Р, Р, Р.
Р, К, К.
Є.
Ферма для розведення бджіл.
Пасіка.
Пасіка.
Пасіка, пасіка.
Пасіка. В мене Па, в мене Па. С, І хто?
С, І.
А у мене А в кінці.
А, І, І. Чекай, О.
Ой, К, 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 чекай.
А мене К.
І українська у кого?
Нема, нема.
Давай.
Вона?
Ні.
Постав. К постав. К в тебе. На руці в тебе К.
К, К, на руці.
Та що?
Отак.
Так в тебе теж К.
Так, правильно?
Нею вкриваються водойми взимку.
Крига.
Крига. У мене К,
В мене Г, я в кінці.
А, У мене А, що в тебе?
Ні, в мене Г. Крига.
Р, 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 у кого?
Р.
Сюди.
Далі.
Ними по воді пишуть.
Вила.
Але нормально, ні?
Нормально.
Хорошо.
Мужик! Ча!
Ну а зараз ми запрошуємо жіночу команду. І я трошки поміняю диспозицію для того, щоб слідкувати, чи складаєте ви слова, чи ні. 90 секунд, час пішов. Камінці на пляжі.
Галька.
Галька.
Л. М'який знак після мене, будь ласка. М'який знак.
Я. Ось.
М'який знак.
Так.
К. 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 А.
Есть, А, есть.
Галька.
А, забери ногу. Ногу забери.
О.
Покажи мені ще. Є. Бойове мистецтво.
Айкідо.
Айкідо, Тайбо.
бокс, бокс, Карате, карате.
Р. Чекайте.
Є. В мене Е. Я остання буква. Переді мною буква Т. Буква Т. Переді мною буква Т. Т, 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 Т.
Д, К, Д.
К, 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 К.
Кара, Алла, А, А.
Кара.
Є. Буває чорна, червона, баклажанна.
Кицька. Хто?
Ікра, ікра,
Ікра. Ікра. В мене І. В мене І.
Ра, я ра.
В мене І. І.
А тебе що?
К. К. Букву Р, букву Р, А. Все, Оля сюди А, А, підвинь сюди А, Алла туди А, в кінець А.
Є. Якщо треба зупинитись, водій тисне на...
Тормоз, тормоз.
Гальма, гальма, гальма.
Гальма, гальма, гальма. Л. Л. М'який знак, Сонечка, м'який знак. М, А, Аллочка, М, А.
У меня нет М.
А.
У меня нет М. У меня есть А.
Букву М.
Є.
М ось.
Мультяшна миша Мікі.
Маус! Я У! Я У!
М.
Аллочка, тебе С, да, У, Ма, зробіть Ма.
Є. Її не могли витягнути дід, баба.
Хороша штука. Знаєш, скільки можна підлогу помити?
Посуд дома.
Ну що ж, подивилися ми на цей фестиваль хаосу. І давайте попросимо голос правди у нашій студії, нехай підсумує перший раунд. Пане суддя.
Ну, по-перше, хлопці, ваші вчителі української мови звільнилися зі школи. Стільки помилок в словах. Замість калина було складено калено, потім замість пасіки була пасіра, замість карася ви намагалися скласти окуня.
Пане суддя, але ж погодьтеся, що і окуню нема чого розслаблятися, коли там щука поряд.
Зрештою, 5 слів правильно склали хлопці. Дівчата.
Що?
Алла Костромічова.
Так, пане суддя.
Ви так хотіли показати свої красиві ноги, що піднімали їх навіть тоді, коли не треба було. За це я вам вдячний, до речі. Лесю, дякую вам за цитату.
Да. Будь ласка.
Чорна, червона, баклажанна кицька. Браво! І з криками «Маус» 4 міні-мауса таки склали п'яте слово. Нічия!